Є знижки на Квайт 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Мінус дві станції метро. У Києві під загрозою кілька станцій. Знову. Причина – ремонтні роботи. Про які станції йдеться, коли планують завершити ремонт та які позитивні зміни відбулися у житті столичної підземки, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Дві станції метро в Києві нібито захотіли закрити на ремонт. Станції Почайна і Тараса Шевченка на синій лінії київського метрополітену готують до закриття на ремонт. Під питанням ще одна – поштова площа. Так, у коментарі виданню «Комерсант Український» повідомило джерело у Київській міській державній адміністрації.
Їх потрібно ремонтувати не через зношеність і, відповідно, необхідність планового технічного ремонту, але через тріщини та просочування вологи. Ґрунтові води, опади, а в результаті руйнація. Це проблеми насправді не лише цих двох станцій, проблеми ті ж, що й у станції метро на Теремках, але поки що меншого масштабу.
Ба більше, за словами співрозмовника, закриття Почайної та Тараса Шевченко є неминучим, а от питання щодо поштової площі поки що розглядається на рівні експертного обговорення. У самому київському метрополітені також підтверджують, що станції синьої гілки справді входять до переліку об'єктів, які готують до планового ремонту. Щоправда, не називають точних дат, коли станції буде закрито і скільки триватиме цей ремонт. Про те, що на ділянці між станціями метро Почайна та Тараса Шевченка просідає тунель та вони потребують ремонту, говорили і раніше у КМДА. Однак повідомляло, що ці станції можуть закрити на частковий ремонт, але саме метро для людей закривати не будуть. Роботи планують виконати влітку 2024 року.
Закриття перегону між станціями метро Почайна і Тараса Шевченка на час проведення планового ремонту не планується. Ця ділянка тунелів Оболонсько-Теремківської лінії потребує проведення планового ремонту, який виконують влітку наступного року.
Таку інформацію підтвердили і у понеділок, 22 квітня 2024 року в КМДА. Капітальний ремонт тунелів між цими станціями, які планували заздалегідь, виконуватимуть без зупинки руху поїздів. Жодних змін у роботі станцій метро Тараса Шевченка та Почайна наразі не планують.
Станції метро Почайна і Тараса Шевченка були введені в експлуатацію у 80-му році і потребують планового капітального ремонту частини ділянки тунелю. Наразі ці станції та перегінні тунелі працюють у звичайному режимі як для пасажирських перевезень, так і для цілодобового укриття населення під час повітряної тривоги. Київський метрополітен завчасно інформуватиме пасажирів про початок ремонтів та інших робіт, що можуть вплинути на режим роботи метро.
Однак загалом 15 станцій київської підземки таки мають проблеми, а особливо станція Героїв Дніпра. Таку гучну заяву зробив голова спілки комунальних споживачів України Олег Попенко в проєкті «Каштан інтерв'ю».
На місці станції Героїв Дніпра побудовано торгівельний центр, що в принципі заборонено, але його побудували.
І хтось дав дозвіл на будівництво.
Експерт б'є на сполох і каже, що ще півроку і чергову станцію метро можуть закрити.
І ось станція Героїв Дніпра має величезні проблеми також. Нам про це не кажуть, скажуть через півроку, коли закриють наступну станцію.
Нагадаю, що 8 грудня 2023 року сталася аварія на перегінному тунелі між станціями Деміївська та Либідська через розгерметизацію тунелю та появу тріщин в стінах. Це загрожувало життю пасажирів, підземні води пошкодили захисні споруди тунелів і почали заповнювати столичну підземку. Відрізок метро між станціями Деміївська та Либідська почав перетворюватися на справжню річку, і між цими станціями зупинили рух. Через що у столиці утворився справжній колапс. Зрештою, ці станції метро закрили на ремонт. Однак біда приходить не сама. Величезні тріщини в асфальті, вирви у землі та деформовані будівлі. Таку жахливу картину можна було побачити неподалік колишнього Деміївського ринку, просто над відрізком синьої гілки столичного метро, що закрили на ремонт. У КМДА відразу спростували, що така ситуація виникла через аварійне закриття підземки. Мовляв, просідання ґрунту поблизу станції метро Деміївська відбулося ще до закриття шести станцій синьої гілки.
Просідання ґрунту поблизу станції метро Деміївська відбулося ще до закриття шести станцій синьої гілки. Одразу за ним був встановлений посилений постійний нагляд і контроль. Загалом критичних змін фахівці не зафіксували. Наразі стан тунелю між станціями метро Деміївська і Либідська стабілізований і повністю контрольований.
Зараз справою столичної підземки займається Київська міська прокуратура. Ремонт станції метро Либідська і Деміївська обійдеться у майже 400 мільйонів гривень. Про це київський міський голова заявив на прес-конференції ще у березні 2024-го. А також додав, що ремонтні роботи планують закінчити до кінця літа 2024 року.
В бюджеті на 24 рік закладені кошти на ремонт метро. Підрядники кажуть, що до кінця літа, якщо не буде надзвичайних ситуацій, то рух на закритих станціях відновиться.
Додам, що перші тріщини у тунелі на ділянці Деміївська-Либідська виникли ще у 2011 році, через 3 місяці після його відкриття. Через порушення герметичності туди стала просочуватися вода. Наразі роботи на закритій ділянці синьої гілки метро між станціями Либідська та Деміївська йдуть за планом. Вже влітку рух поїздів на шести станціях мають відновити. Про це повідомляв мер Києва Віталій Кличко.
Зауважу, що роботи на закритій ділянці синьої гілки метро між станціями Либідська та Деміївська йдуть за графіком. Тому рух поїздів маємо відновити вже влітку. При ремонті ділянки метро людям, які змушені робити пересадку, повертають на транспортну картку кошти за проїзд в наземному транспорті. Тож містяни не переплачують за проїзд, адже фактично сплачують лише один раз.
Але столична підземка має і позитивні зміни. На зеленій лінії метро почав курсувати другий потяг із вагонів метро, який Київ отримав від Варшави. Мер столиці Віталій Кличко оглянув потяг і проїхався в ньому київською підземкою. Експлуатацію першого такого потяга почали на цій гільці в листопаді 2023 року.
Загалом минулого року в якості благодійної допомоги Варшава передала Києву 60 вагонів метро.
Фахівці КП «Київський метрополітен» проводять необхідні експертизи вагонів і частину використовують як технічних донорів для капремонтів вагонів київської підземки, а частину адаптують і додають до рухомого складу столичного метро. Зокрема, вже тривають роботи з адаптації двох вагонів, що стануть частиною третього польського поїзду. Його вихід на лінію запланований до кінця літа цього року. Дякую за допомогу нашим польським друзям і, зокрема, меру Варшави Рафалу Тшасковському.
Також нещодавно на станції метро Площа українських героїв встановили перший комплект літер. Раніше ця станція була перейменована, про це повідомляли в КМДА. До речі, назва станції Площа українських героїв є найдовшою в київському метрополітені.
На перейменованій станції метро Площа українських героїв змонтували перший комплект літер. Наразі на колійній стіні встановили один комплект назви станції з чотирьох необхідних. Один напис має 26 символів і потребує часу для монтажу. Роботи можуть проводити лише вночі, коли відсутній рух поїздів і напруга на контактній рейці. Загалом, під час перейменування цієї станції виготовили 104 символи. Вага однієї літери близько 3 кг. Автор літер – шрифтовий дизайнер Богдан Гдаль, який за власної ініціативи розпочав роботу над створенням написів минулого року. Ідею митця підтримали архітектори перейменованої станції та надали всі необхідні погодження.
А ви відчули на собі проблеми київської підземки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам мирного неба над головою.